Марафонець з Калущини організовує протести, сотні калушан намагатимуться встановити рекорд, а у Карпатах масштабне цвітіння іван-чаю. Про все це у новинному дайджесті за чотирнадцяте серпня. Бігун-марафонець і вихідець із Калущини Микола Таран уже понад місяць живе у Анкориджі, штат Аляска. Побачивши і прочитавши чутки про можливі протести в українських пабліках, Микола вирішив, що стояти осторонь не можна і він хоче бути максимально корисний для України. Чоловік розповів, що свідомі американці знають, що відбувається в Україні, а тим, хто не знає, він пояснює. Українців вбивають щодня і в їх домівках, і в країні. А детальніше читайте у нас на сайті. На гірських полонинах пік цвітіння іван-чаю, який здавна відомий своїми цілющими властивостями. Анна Реклінська, досвідчена мандрівниця Карпатами, цього літа побачила рекордні масштаби цвітіння іван-чаю. Іван-чай зазвичай цвіте у липні-серпні на сонячних схилах, узліссях та вирубках. Рослина відома не лише красою, а й лікувальними властивостями. Допомагає при стресі, застудах, покращує травлення. двадцять четвертого серпня, у День Незалежності, на озері Росохан відбудеться незвична патріотична акція. Сотня учасників мають на меті спочатку розмалювати великі пазли у вигляді регіонів України, а пізніше на озері їх скласти. Про все це та не тільки читайте на сайті «Інформатор Калуш».